Тепер ну, вже будемо дивитись, що таке холодний фронт і теплий фронт. Там різниця не дуже велика буде на очі, але все ж вона є.
Теплий атмосферний фронт формується тоді, коли зустрічаються маси теплого та холодного повітря. Холодне повітря є важчим, тому тепле повітря піднімається над ним. Теплий атмосферний фронт рухається повільно, тому опади випадають рівномірно і стало над великою площею території. Перисті, перисто-шаруваті і шаруваті хмари вказують на наближення теплого атмосферного фронту, який супроводжується шарувато-дощовими хмарами.
Це перісті, саме перше, потім інші.
Перисті хмари можуть з'явитися на певній території тоді, коли теплий атмосферний фронт буде ще за тисячу кілометрів від неї. Коли прибуває холодний атмосферний фронт, холодні повітряні маси наступають на теплі. Оскільки холодні повітряні маси є густішими, вони розміщуються під теплим шаром і виштовхують його вгору, спричиняючи бурі, грози з градом, урагани та сильні вітри. Коли теплі повітряні маси
Це саме те, що, ну, що виходить, видавлюються теплі маси, це в них більше вологи, ніж, ніж холодних. Вони швидко підіймаються вгору, а як ви знаєте, чим вище, тим більш холодне повітря. І, і, і навіть ще в своєму фронті, тобто ще теплий фронт, але тут воно більш, ну, холодне повітря, воно конденсується і осипається, ну, в вигляді, ну, що, гроз, этих, ну, що, ливнів і, і таке інше. Тут дощів гораздо більше, ніж при тому фронті холодному, ой, при, при теплому. Але і там, і там вони є, звичайно. Але тут же урагани це можуть бути і таке інше.
виштовхуються вгору, формуються типові вежоподібні грозові хмари. Холодний атмосферний фронт рухається швидко, і опади випадають у межах малої площі, приблизно п'ятдесят-сімдесят кілометрів завширшки. Після відходу холодного атмосферного фронту повітря стає помітно холоднішим, температура може впасти майже на п'ятнадцять градусів Цельсія.
Я просто кажу, що наближаються вони це майже однаково, виходить облака, ну, хмари однакові, але коли йде це холодний фронт, опади більш щільні, більш, їх більше просто, і більші вітри виходять. Тобто там шквали такі, що ого-го. Ну, це влітку більше, а теплий більше взимку. Ну, тобто надходить, ну, у вас просто хмари, просто дощ якийсь там капає і все. А оце це більше влітку. Воно буває і те, і те влітку, ну, що взимку, але частіше це літо, а, а теплий фронт зима. Ну, таке. Е, ще хочу сказати, метеорологія – це така наука, яка, ну, не, не точна, дуже неточна. Там формули є, але вони так, можуть спрацювати, можуть ні. Навіть наша формула, що ми будемо вираховувати это, ну, оледеніння судна, вона приблизна, тому що в одній методиці так, це, ну, дещо рахують, в іншій так, а потім кажуть, але там стільки складових, що це, ну, майже неможливо. Ну, вирахувати, ну, ну, звичайній ще людині. І тому формула зводиться до там, трьох, трьох позицій. І оця формула, вона буде настільки приблизна, що вона рахується, але це не точно. І так вся метеорологія. Тобто тут не можна... Вона вдосконалюється, вона становиться, ну, стає краще, але все, все одно помилок ще дуже багато.